При переході на посилання бота у вас з'явиться ось такий чат. Вам треба натиснути внизу на «Розпочати». З'явиться команда «Старт», так, і з'явиться внизу кнопка про відправку свого контакту. Якщо все гаразд, то у вас з'явиться привітання, якщо ні, то інформація, що треба зв'язатися зі мною. Зв'язуєтесь зі мною, я поправлю ваш контакт. І потім знову-таки можемо, ось тут є натис-, кнопочка «Показати кнопку», так, і натиснути «Відправити контакт», або, відповідно, знову пишете «Старт» і е, натискаєте «Відправити контакт». Якщо все гаразд, у вас з'являються кнопки. Е, це перше, незаповнені дані кнопка. Вона показує, яка, е, які дати у вас були не зроблені, за які дати записи. Для того, щоб зробити запис, обираємо дату і натискаємо «Редагувати запис». Тут пишете те, що ви робили сьогодні. Відправляємо те, якщо все гаразд, вам приходить повідомлення про те, що запис внесено. Так, тепер в незаповнені записи в мене буде пусто, так, натискаю меню. І якщо я зробив якусь помилку або хочу додати, то можу обрати всі записи. Обираю робота з документами, і я можу скопіювати цю інформацію, так, і поміняти, наприклад, або уточнити. Але для цього копіюю те, що тут було раніше, тому що о, якщо буду без о, копіювання, все видалиться, воно не додається, воно переписується. А, і о, там, відповідно, вноситься запис. Також можна не натискати тут «Редагувати запис», можна відповідно натискати. Тобто, якщо нам не треба вносити запис, ми завжди можемо відмінити, натиснути кнопку. Так, тепер бачимо, що у мене відредагувався запис, так? І інформація є. Також є кнопка «Довідник». В кнопці «Довідник» вам, у вас тут вся необхідна інформація. Тобто, якщо забули, які вам документи треба робити, натиснули на кнопку «Необхідні документи», прочитали, які документи вам треба надрукувати. Якщо ви не знаєте, що написати в щоденнику чи як писати, приклад робочих записів, і буде посилання на файл з робочими записами, прикладом. Тобто відкриваєте і дивитесь, як оформлюються робочі записи. Також буде відео тут про роботу з таблицею, тобто як в таблицю вносити інформацію, як звідти друкувати документи. Робота з ботом – це це відео, і зворотній зв'язок, відповідно, якщо загубили десь мій номер.